Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. В сучасному світі виїжджати на дорогу без відеореєстратора просто неможливо. Тільки так ви зможете почуватись впевнено і в разі ДТП довести свою невинуватість. Крім того, зараз відеореєстратори допомагають фіксувати все, що відбувається на стоянці, тому ні крадіжка, ні випадкові ДТП не залишаться непоміченими. Один із таких є Aspiring Alibi 10 – сучасний відеореєстратор, що поєднує в собі високу якість зображення, багатофункціональність і доступну ціну. Я чув про нього тільки гарні відгуки, тож сьогодні перевіримо, чи дійсно це так. Але перед тим, як ми розпочнемо, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео, підписатись на канал Огляд UA, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
В комплекті ви знайдете сам відеореєстратор Aspiring Alibi 10, автомобільний зарядний пристрій з кабелем довжиною 4 метри, інструкцію українською мовою та гарантійний талон. Також є додаткова камера, яка може бути встановлена як всередині, так і ззовні автомобіля, бо має захист IP65.
Вона забезпечує повний контроль ситуації позаду або навіть у салоні авто. Це значно підвищує загальний рівень безпеки.
Відеореєстратор виконаний у компактному корпусі з пластику вагою лише 65 грамів, що дозволяє легко розмістити його за дзеркалом заднього виду. Екран займає всю передню поверхню, а керування відбувається за допомогою чотирьох кнопок, розташованих внизу корпусу. Це кнопка меню вверх-вниз та ОК. З правого боку знаходяться порти Type-C для зарядки, слот для карти пам'яті та AV-вихід. А на протилежному боці розташована кнопка живлення, яка також відкриває меню з годинником та QR-кодом для завантаження застосунку. Зверху розмістили кріплення на двосторонній скотч.
Вага мала, тому таке кріплення з легкістю протримається роками, але краще відразу оберіть місце, де хочете закріпити відеореєстратор. Якщо його зняти, то другий раз воно закріпиться, але вже не так надійно.
Що ж стосується характеристик, то основна камера обладнана сенсором GC4363 і шестишаровою скляною лінзою з кутом огляду 170 градусів. Її світлосила f1.8 дозволяє отримувати чітке та деталізоване зображення навіть за умов низької освітленості. Також тут встановлений чіпсет Allwinner 851 S3. Відео записується у форматі QHD 2,5K із роздільною здатністю 2560 на 1440 пікселів при 30 кадрах на секунду.
Вибір найвищої роздільної здатності гарантує надзвичайну чіткість, але варто пам'ятати, що це потребуватиме більше місця на карті пам'яті. Для оптимального використання рекомендується включити функцію циклічного запису, щоб нові відео автоматично перезаписували старі.
Відеореєстратор підтримує карти пам'яті до 256 ГБ, що гарантує збереження великої кількості відеозаписів без необхідності частого очищення пам'яті. Проте карта пам'яті повинна бути в ідеалі 10 класу швидкості. До прикладу, 4 та 6 не підтримуються. Додаткова камера підтримує запис у Full HD 1080p і має кут огляду 120 градусів.
Вона може бути встановлена ззаду автомобіля чи в салоні, а завдяки захисту IP65 підходить навіть для зовнішнього використання.
Відеореєстратор має безліч корисних функцій, він записує відео з автоматичним розбиттям на фрагменти тривалістю від 1 до 5 хвилин, а також дозволяє накладати на відео дату, час і номер автомобіля. Функція моніторингу паркування активується, коли автомобіль вимкнений, але пристрій підключено до джерела постійного струму. У разі удару або поштовху авто під час стоянки акселерометр G-сенсор фіксує подію і відеореєстратор автоматично починає запис.
Це дозволяє захистити автомобіль від пошкоджень, таких як вандалізм чи дрібні ДТП. Поки вас немає поруч, для активації цієї функції необхідно налаштувати чутливість акселометра і забезпечити живлення пристрою, використовуючи спеціальний шнур постійного струму.
Акселерометр відеореєстратора реагує на різкі зміни швидкості або положення автомобіля, наприклад, при аварії чи сильному поштовху. У таких випадках G-сенсор автоматично блокує записане відео від перезапису, зберігаючи його в окремій папці. Це забезпечує надійне збереження ключових моментів, які можуть бути важливим доказом у разі ДТП. Чутливість акселометра налаштовується в меню, що дозволяє адаптувати його роботу до умов руху. Детектор руху активується, коли відеореєстратор знаходиться в режимі очікування, і в зоні огляду камери фіксується рух. У цьому випадку пристрій автоматично починає запис. Ця функція корисна для захисту автомобіля від стороннього втручання або при необхідності фіксації подій на парковці. Детектор руху працює лише за умови підключення до постійного джерела струму і є додатковим рівнем безпеки для вашого авто.
Всі ці функції можуть бути налаштовані або вимкнені вручну у меню. Їх одночасне використання значно підвищує рівень захисту, але варто врахувати, що це прискорює заповнення пам'яті на карті.
Завдяки Wi-Fi модулю реєстратор можна підключити до смартфона через застосунок Road Video, доступний у App Store і Google Play. У застосунку зручно зберігати відео, переглядати записи в реальному часі, а також керувати налаштуваннями. Ще можна робити фото із відео, якщо вам потрібно тільки номера машини або, може, обличчя людини. Словом, простий та інтуїтивно зрозумілий застосунок.
За час тестування Aspiring Alibi 10 не було ніяких збоїв в роботі чи гальмувань. Він завжди автоматично починає запис після ввімкнення.
Всі функції працюють правильно, проблем не було. Якість достатня для того, щоб розпізнати номер та обличчя. Перевагою є можливість запису якісних відео у нічний час. На холодні сезони, коли темніє швидко, а погодні умови погіршуються, це саме те, що треба. До речі, відео записується зі звуком, а тому буде чутно всі розмови. Звук удару чи гальмування, інколи це також дуже важливі докази.
Тест запису відео на реєстратор Aspiring Alibi 10. Ви зараз можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє на дві камери. Є в нас ще одна додаткова, як ви зараз бачите, ось вона.
І, в принципі, основна, яка направлена на дорогу. Ось такий результат він демонструє, тобто можна поглянути на якість запису, а також на якість запису.
Aspiring Alibi 10 – це відмінний вибір для тих, хто шукає багатофункціональний і надійний відеореєстратор. Висока якість запису, простота у використанні та розширений функціонал роблять його чудовою інвестицією у безпеку на дорозі. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, що робити. Обов'язково ось таку вподобаєчку під відео, напишіть коментар, що ви думаєте на рахунок цього відеореєстратора. І обов'язково, друзі, не забудьте перевірити, чи ви натиснули на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.